В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо рухатись катехетичними проповідями. І перший головний гріх – це є гордість. Другий головний гріх – це є жадібність. Жадібність. Гріх жадібність і є під гріхи цього гріха. Це є захланність, це є скупість і це є сріблолюбство. Я собі спробую, вчора спробував, у Святому Письмі знайти людей, які були хворі на оці три хвороби: захланність, скупість і сріблолюбство. І що їм за це було? Перше – захланність, як підгріх жадобності. Яскравий приклад захланності у Святому Письмі – це є цар Ахав. Цар Ахав. Не був поганий чоловік. Поганий чоловік не був. Але мав погану жінку. Він був царем. Тобто мав царство велике. Але уявіть собі, з огорожею того царства, за огорожею відразу, за парканом, можна сказати, був виноградник. І його дорога дружинонька каже, я хочу цей виноградник. Розумієте? Мало їм було, каже, я хочу цей виноградник. Ну, Ахав, <laughs> як більшість чоловіків, опустив голову і пішов домовлятись, як би той виноградник привласнити собі. Цей виноградник був господаря на ім'я Навот. Цей був виноградник Навота. Навот каже, я його не можу вам ні віддати, ні продати, бо це є батьківський виноградник. Він мені потрібний. Цар Ахав каже, ну добре, як не можеш продати, я йду додому. Прийшов додому, і жінка йому втиснула. Каже, ти такий цар? Я цитую Святе Письмо. Каже, то це ти таке царюєш Ізраїлем? Я сама піду і заберу цей виноград. Уявіть собі. Ахав, як і більшість чоловіків, голову опустили, нічого не говорили. І ця дружинонька Єзавель написала листи від імені царя, чоловіка, і наказала звинуватити Навота, оцього господаря, у богохульстві.
І Навота вивели за місто і вбили. Уявіть собі, вбили Навота. Тоді Ахав пішов і забрав виноградник собі. Господь сказав, що їм за то буде, що оцю дружиноньку Єзавель пси з'їдять, її пси і з'їли, а цей цар Ахав покаявся. Каже, я тебе рухати не буду. Але твої діти будуть терпіти. Але твої діти будуть терпіти. Це є така груба захланність царя Ахава. Але кожен з нас є хтось більше, хтось менше понад міру захланний. Це стосується і техніки хай буде, і одягу хай буде. Сьогодні не є проблемою, що вдягнути. Сьогодні в нас проблема є, де той хлам весь поскладати. І чим ми відрізняємось від того багача, пригадуєте, який він складав до своєї господи оцей, все, що в нього виросло. Нічим. Господь скаже, безумний ти. Нащо воно тобі все? Скажу вам, менше треба дивитись телевізор. І менше треба дивитись рекламу. І менше треба дивитись за огрожу своїх сусідів, та як дивилась та Єзавель і Ахав. Бо як воно працює, цитую одну книгу, один збудував якийсь гарний будинок, почав їздити на такій машині гарній, мати потім дві машини і так далі. Бачить все інший і наслідує його. Бачить це всі і роблять те ж саме. Щасливий є той, хто купив річ і за рік залишився щасливий покупкою. Всі ми щасливі в день придбання чогось. А чи щасливий ти так само через рік після володіння цим? Якщо після володіння ти втрачаєш ту щасливість і ту радість, значить, це була ілюзія і це був обман. Сенека, філософ, казав, що не той бідний, хто мало має, а той, хто багато хоче, скільки би він не мав.
Давайте собі деколи гальма з покупками, особливо жінки. І давайте собі газ у віддачі ближньому. Це є про захланність. Хай вам в голові стоїть отой чоловік і ця жінка Єзавель. Наступний підгріх гріха жадобності є скупість. Яскравий приклад скупого чоловіка є чоловік на ім'я Навал. Навал. Але в нього була якраз добра жінка. В нього була дуже добра жінка, дуже мудра жінка. Але йому це не помогло. Навал був дуже багатим. Він мав тисячі овець і тисячі кіз. І коли в нього почався сезон стрижки, він найняв Давида, того самого Давида, який тоді ще втікав від Саула. Він найняв Давида і його людей для охорони оцих кіз. І коли Давид попросив у цього Навала їжу та припаси у якості подяки за охорону, ну, ясно, треба було якось віддячитись Давиду, цьому Навалу, то оцей Навал грубо відмовив і образив його. Знаєте, як себе Господь повів? Ну, правда, Давид хотів його покарати. Давид вже йшов, але дружинонька добра, Авігайла, вийшла і каже: тримай їжу, ту, яку ти заробив. І Давид назад відійшов. Але за 10 днів, стоїть те письмо, Господь вдарив Навала, його серце завмерло в ньому, і він став як камінь, і він помер за свою скупість. Є такий цікавий закон у Святому Письмі, у книзі Второзаконня, який дозволяв, ну і дозволяє взагалі, бо його ніхто не відміняв, їсти плоди з чужого поля, чужого виноградника. Але забороняв брати їх зі собою. Я цитую книгу Второзаконня. Як зайдеш у виноградник твого ближнього, можна тобі їсти виноград. Скільки душа твоя забажає.
Але в сумку не можеш покласти і тільки рукою будеш зривати, не серпом. Так пише в тому письмі. Це є перший закон, і в книзі Левіт є другий закон. А коли будете збирати врожай свій, то не дожинатимеш до краю твого поля при жниві, і не будеш збирати залишків твого врожаю, а залишиш все для бідного та подорожнього. Цей закон ніхто не відмовляв. І це є дуже гарний момент і перевірка для себе, на якому є рівні. Бо є люди, які починають збирати плоди за парканом, а потім вже в себе, знаєте, на подвір'ї. Як би ви себе повели в тому місці? Ви би вибігли з своєї хати з криками і з палицею міліція, чи вийшли би з горнятком води? Закон ніхто не відмовляв, не забороняв, значить він діє. Будьте уважні. Цей, як би сказати, скупердяй Навал поплатився смертю. Будьте обережні зі скупістю. Рука того, хто дає, не збідніє, пише Біблія. Наскільки ми забуваємо про себе, настільки ж Бог пам'ятає про нас. Це є про скупість, і нехай вам в голові стоїть оцей навал. Третє, це є сріблолюбство. Був такий славний чоловік, полководець сирійський Неман. Захворів на смертельну проказу і шукав, хто би його міг вилікувати. І дізнався, що в Ізраїлі, тобто мусив з чужого царства своєї Сирії піти до іншого царства, шукати пророка Єлисея, аби той його оздоровив. Так і зробив. Пішов, знайшов Єлисея. Єлисей каже: піди, будь ласка, вмийся в Йордані, окунись 7 разів і будеш здоровий. Оцей Неєман так зробив. Побачив, що виздоровів відразу, і вернувся він до цього пророка Єлисея подякувати за те, що він його зцілив. А він з собою взяв, оцей Неман, 10 талантів срібла і 6 тисяч золотих, і 10 змін одягу. І Єлисей до нього каже: я не візьму. Мені не треба. Я не візьму.
Нееман здивовано подякував словами і пішов у свою сторону. Але був там такий чоловічок, слуга пророка Єлисея, на ім'я Гієзій, який чув ту розмову і собі думає, ну дивний якийсь, що то він не взяв? І коли пророк Єлисей того не бачив, він пішов, уявіть собі, вслід за оцим Нееманом, зупинив його, каже, мій пан пророк Єлисей передумав. Він казав, що ви щось дали. <laughs> Ну, звичайно, Нееман того не знав. Він йому дав два мішки. І цей з тими мішками пішов додому. Прийшов вночі так, щоб його не бачив Єлисей. Зранку встає, Єлисей його питає, ти де був, слуго? Він каже, я нікуди не ходив. Але пророка ти не обманеш. І тоді Єлисей говорить, тепер ти взяв срібло, тепер проказа Неемана приліпиться до тебе і до твоїх, кого? Все правильно, до твоїх нащадків, до твоїх дітей. І він вийшов сперед нього прокажений, наче сніг. Висновок: жадібність і брехня приводять до тяжких наслідків. Скупим є той, хто занадто упадає за грошима і майном і не хоче поділитися з убогим своїм добром. Сріблолюбство, і нехай вам в очах стоїть оцей невірний слуга Гієзій. У вас примножилася розкіш, а тому примножилися жебраки та нужденні. Слухайте й слова. У вас примножилися розкіш, друга машина, третя машина. Значить, у світі, в Україні примножилися жебраки та нужденні. Ви почали жити у багатих домах, і тому стало багато таких, які не мають де жити. Ви почали влаштовувати розкішні трапези і пити дорогі вина. І якраз тому появилось багато, багато таких, хто не має навіть щоденного хліба. Ми всі хворіємо на той гріх жадобності. Хтось менше, хтось більше. Якщо хочете перемогти цей гріх, другий гріх після гордості, Мусите навчитись давати милостиню. Мусите вже з молодих літ своїх дітей, якщо хочете, щоб вони були щасливі і благословенні Богом, мусите вчити ділитись і давати. Давайте в школу не одне яблуко, давайте два яблука. І скажіть, щоб ото друге яблуко дав комусь. Вчіть своїх дітей давати, бо давати є краще, ніж брати. Амінь. Слава Ісусу Христу!